Шановні друзі, ви на каналі Lana Moon і це гра Імперія Пазлів. В цьому відео я розповім про нещодавній баг, котрий пов'язаний з призовом долі. Точніше, я розповім про подарунки, котрі були надіслані, і чому комусь дісталось більше подарунків, комусь менше, і взагалі, які критерії були для визначення цього. Я не я була б, якщо б я цього не з'ясувала. Отже, в чому полягав баг? Після оновлення дошки, як ви пам'ятаєте, був тимчасове вікно таке, де можна було позбирати з дошки всіх абсолютно героїв. Та? І хтось встиг це зробити. А хтось забрав менше, мабуть, хтось чесно, відповідально забрав одного героя. Та? В той період вікна того, коли був баг. Потім розраби його швидко виправили. І от, наприклад, я вже забрала свого героя після того, як був виправлений баг. В той день в Телеграмі гравці мого альянсу звітували, хто які подарунки отримав. Саме ті гравці, котрі забрали одного героя з дошки. І комусь прийшов такий пакет. Амулет класичного легендарного героя в кількості 5 штук, інструктори і альфа-ефір 2 штуки, і епічна книга досвіду 2 штуки. Але оцей пакет подарунків отримали не всі. Далі ми з'ясуємо, чому саме так. Але потім згодом всі абсолютно гравці гри отримали 5 золотих емблем. Це прийшло всім. Таке нерівне розподілення не давало мені спокою. І вже пройшов, мабуть, тиждень з того моменту, коли це все сталося, всі, мабуть, забули вже і змирилися, але не я. Я написала у підтримку листа, і мені відповіли вже. Ось дивіться. Я написала, до речі, зараз доступне тільки спілкування англійською. Тож я написала, зараз вам перекладу. Я запитала, які параметри використовувалися для вибору облікових записів, котрі отримали оцей саме подарунок, після останнього оновлення. І враховуючи, от хто взяв одного героя, а не всіх. І написала, що я взяла одного героя, але мій обліковий запис не отримав компенсації отієї, де були от 5 жетонів призову, та ви бачили ці жирні, де альфа-ефір.
І ну, мене зацікавило, які критерії відбору були тих аккаунтів, хто отримав той додатковий бонус перший. І якщо це була помилка та баг на моєму ж аккаунті, то як мені отримати ці всі смаколики? І от мені відповіли. Зараз я теж скопіюю текст і вам перекладу. Привіт, Lana Moon, мене звати Вінтер, я сподіваюся, що у вас все добре. Дозвольте мені детальніше розглянути ваше занепокоєння щодо проблеми з доленосним викликом. Сподіваюся, наступне пояснення ваше запитання чи занепокоєння щодо проблем з доленосним викликом минулого тижня. Ми повністю згодні з гравцями, що найсправедливішим рішенням було б віддати зайвих героїв одразу після того, як проблему було виявлено та виправлено. Ну, тобто, типу, забрати назад. На жаль, наші поточні інструменти не можуть досягти цього без серйозних непередбачуваних наслідків. Будьте певні, з моменту, як ми дізналися про цю проблему, ми наполегливо працювали над розробкою нових інструментів, які дозволили б нам виконувати більш складні, цілеспрямовані коригувальні дії, якщо подібна ситуація виникне в майбутньому. Ми визначили групу гравців, які виконали один доленосний виклик, а потім вирішили не вимагати жодних додаткових героїв через цю проблему. Ми склали пакет подяки для групи гравців, які мали можливість використати, ось в тому, це я так від себе вже додаю, в тому самому вікні, коли це баг ще був, які мали можливість використати помилку, але вирішили цього не робити. Ми хотіли б вточнити, що лише гравці, чий лічильник був заповнений і які взяли героя з доленосного поклику, могли бачити цю помилку та мали потенціал для її використання. Та от тільки цих чесних людей нагородили <laughs> додатковими смаколиками. Ось це я вже від себе додаю. За їх чесність. Та? Ну, тобто цих героїв вирішили залишити тим, хто бо не могли виправити без серйозних пошкоджень, а оцих за чесність нагородили. Але як бути тим, хто, скажімо так, вже забирав своїх героїв, героя свого після того, як вони баг виправили? Давайте далі читати. Лише приблизно 0,27% активної... О, знову здорово. Так, лише приблизно 0,27% активної бази гравців взяли кілька легендарних героїв через експлойт до того, як виправлення стало доступним. Тобто, скажімо так, це невеликий відсоток тих, хто таки позарився на всіх. <laughs> Ну, тобто або більше, ніж одного. Та? З цих 0,27% не всі взяли повну кількість доступних героїв. Помилку було виправлено менш ніж через години після її виявлення. Ми врахували відгуки нашої спільноти та надали всім гравцям 5 золотих емблем, окрім тих, хто взяв кілька легендарних героїв з доносного поклику. Та? Ми також дуже цінуємо те, що кілька гравців, які скористалися цією помилкою, звернулися до служби підтримки та були готові співпрацювати та видалити додаткових героїв. Для отримання додаткової інформації щодо проблеми з доленосним покликом, будь ласка, перегляньте наступну статтю поширених запитань. Ну, ось мені дають активно саме це посилання, саме в листі. Тут воно не активно, так. Дякуємо за розуміння та звернення. Ми також надіслали вам знак подяку за вашу відданість грі. Будь ласка, перегляньте свою ігрову папку вхідні, щоб отримати це. Гарного дня та удачі в битвах. Так ось, друзі, я за цю свою допитливість та наполегливість ще й отримала якийсь смаколик. Дотиснула. Ну, не 5 же жетонів золотих ми тут очікували побачити. Тим не менше, все одна маленька приємність. Так що знімайте лижі, хто вже загострив їх бігти, трясти розрабів далі. Бо фляги, в принципі, це такий ресурс, котрий дуже часто випадає. Гаразд. А наше питання, звичайно, вирішено. Дякую. <laughs> Оператор виконав свою роботу, надав вичерпну відповідь. Добре. Все, на цьому. А і ви тепер знаєте, в чому була причина того, що комусь дали більше, комусь менше. Дали за чесність. Але відчуття несправедливості залишилося, як ніби отих всіх, хто брав героя після виправлення багу, повикидали за борт і не дали шансу проявити свою чесність. Ну і не могли ж вони всім дати. <laughs> Всім купу тих монет. Ну що, на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Пишіть свої враження, пишіть свої думки з цього приводу. На цьому все. Слава Україні, слава нашим захисникам, захисникам нашої держави та захисницям. Дякуємо величезно, донатимо на нашу армію, бо вона нас захищає. І всіляко допомагаємо тим, хто потребує допомоги. На цьому все. Всім до побачення. Побачимося у наступних відео.